Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 21 квітня, п'ятниця. Значить, зараз я знаходжуся на вторій ділянці свого виноградника. Так склалося, що вона в мене ще не підв'язана, і сьогодні я займаюся підв'язкою виноградника. Ну так, два слова, чим я підв'язую. Підв'язую, я працюю отакими топінерами. Тобто вони є різні, є там корейські, японські, китайські. Оце на ваших очах, оце самий бюджетний, самий, я так вважаю, дешевий, мабуть, китайський топінер. О, я його придбав 3 роки тому назад, і оце третій рік, і якби працюю без нарікань. Єдине, що я поміняв тут, то ножик. Ножик, який відсікає оцю плівку. І він, до речі, йшов запасний в комплекті. О. Я їх сразу придбав два штуки, один червоного кольору, <laughs> другий зеленого. Думаю, про всяк випадок, друг так, знаєте, такий, друг цей вийде з строя, і я буду тим. Але ж я той ще й не доставав. Тобто він так і лежить в коробці, якби <clears throat> жде свою чергу. Тобто для підв'язки я використовую плівку 150 мікрон. Ну, взагалі я використовую два види плівки. 150 мікрон, до речі, яка тут ось зараз ось вам трошечки вона просвічується отут, да, у цій бобіні. О, і 110 мікрон. Отут даже отакого вона кольору в мене. Якби, ну, може навіть і 110 мікрон і на рукава. Тобто я не бачу в цьому ніяких проблем, вона теж прекрасно видержує. О, дивіться, цей, якщо вам видно, ось раз. І пришпилюю ось отаку. Тобто, без нарікань. Дивіться, раз, раз і пішов. А робота як, ну, трошки неудобно. Ну, ви зрозуміли, друзі. Ще раз давайте я вам тут на удобному місці покажу, як він ось раз, раз. Тобто, і на огірках, і на помідорі, і на шкілці. А там багато, там теж щелчков дуже багато, і весь виноградник, оце одним 2 роки, тьфу-тьфу, нарікань нема. Друзі, і по винограду, що я замітив, що якби розвиток тут на цій вторій ділянці трішки якби краще йдуть. От, до речі, ось зараз на ваших очах прививочка черешньовий, це форма писанки Олега Михайловича. Я в минулому році зробив прививку. Дивіться, як вона вся активно пішла, всі пагони розпустилися. І бачу, що вони всі будуть плодоносні. Всі будуть плодоносні, форма врожайна. Вона мені сподобалася, що рання, з мускатом, тобто яскраво така червоного кольору. Ну, якби на моєму основному винограднику вона гарно зарекомендувала. І тут я теж <laughs> зробив прививки. Тобто у мене вона трішки ще не з таким розвитком. А тут приїхав якби отак, друзі.
О, все, працюємо далі. Тобто підв'язку производю, що я хотів сказати, отаким обикновенним топінерчиком. І він мене якби вполне задовольняє, друзі. Все, друзі, працюємо далі. До зустрічі.